Історичні будівлі у Дніпрі відтепер – об'єкти культурної спадщини. У Дніпрі три будинки внесені у реєстр нововиявлених об'єктів культурної спадщини. Один з них – особняк родини Струкових. Тут жила сім'я поміщика Петра Струкова. Історик Валентин Старостін розповідає, його збудували орієнтовно у другій половині 19 століття.
Як маленька копія, маленька репліка, тому що якраз Струкови приймали дуже потужну участь у відновленні.
За цей час тут було житло родини Струкових, будинок відпочинку та дитячий садок.
На сьогодні в місті це один з найстаріших існуючих особняків і одна з найстаріших приватних будівель у місті. Якщо вести мову не лише про будинок, але й взагалі про садибу, це була найбільша садиба в історії міста Катеринослава.
Ще один об'єкт нововиявленої культурної спадщини – будинок родини Бачишиних. Тут протягом ХХ століття жила українська письменниця, акторка та громадська діячка часів Катеринослава Тетяна Сулима Бачихина. Валентин Старостін каже, будинок пустує понад 10 років.
Найскладніше тут було, власне, знайти їх будинок, тому що по адрес-календарям початку ХХ століття він значився на Палацовому майдані, а насправді все ж таки був встановлений на Палацовій вулиці. Власники в нього, здається, за ці останні роки змінювалися декілька разів, але наразі от зараз будемо розбиратися з ними остаточно, хто є власником цього будинку.
Ще один нововиявлений архітектурний об'єкт культурної спадщини – циліндрична частина дачного резервуара міського водогону. Початок будівництва будівлі – перша половина ХХ століття. Головна особливість об'єкта, каже Валентин Старостін, – монолітний залізобетонний дах. Він унікальний та складний у виготовленні.
За прямим призначенням вежа пропрацювала десь до 50-х років, а вже, до речі, з 60-х була ідея перебудови її в ресторан. Вже існує проєкт перебудови цієї вежі під ресторанний комплекс, але закінчили лише до кінця 70-х років, зробивши добудову.
Місцева жителька Лариса каже, такі будинки потрібно відновлювати.
Якщо б її, ну, зробили ремонт, там, это, то може б хай би й стояла. А так тут дітвора лазять, то пожари, то ну, мало ли які ще можуть бути нюанси.
Или зберегти, реставрувати, или якщо вже зносить, щось.
Якби її реставрували, а так на що воно похоже? Ну, дивіться.
Я часто тут проходжу, ну, мені вона завжди подобалась. І я навіть думав, що її, можливо, відреставрують і щось з нею зроблять.
Я вважаю, що вже потрібно, мабуть, щось нове, сучасне. Я дуже люблю покушати, <laughs> якийсь ресторанчик, можливо.
Наразі всі три будівлі перебувають під охороною держави, розповідає начальниця управління з питань охорони культурної спадщини Надія Лиштва. Над збором документів та внесенням об'єктів у реєстр працювали майже півроку.
На це відповіла Конституція, так, де написано, що держава має зберігати культурну спадщину, це її обов'язок, тобто саме тому і державні органи вносять об'єкти на облік.
Відтепер, каже Надія Лиштва, ці будинки під охороною закону.
Приватних власників попередять про зміну статусу цих об'єктів та після рекомендацій комісії попросять відреставрувати будинки. Якщо вони їх не дотримуються, тоді управління звернеться до прокуратури, аби через суд зобов'язати приватну особу відновити будівлі. Антон Сіренко, Юрій Тинний, Поліна Паламарчук, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.